Офіційно є дата бою Гвоздика за пояс тимчасового чемпіона світу WBC, і це буде топовий івент у Штатах. Український супертяж провів поєдинок із кузеном Тайсона Ф'юрі, і щось братан цигана геть не вразив. Розповідаємо, як усе пройшло. Та Олександр Захожий, що готовий вийти на Уайлдера вже найближчим часом. Український супертяж дав інтерв'ю нашому каналу. В андеркарді шоу Хейні Гарсія виступив український технік Сергій Дерев'янченко, якому опонував американський середняк Вон Олександр. Огляд бою вже є на нашому каналі, тому давайте перейдемо до висновків. На 38 років кримчанин виглядав напрочуд добре, забракло нокаутуючої потужності, аби фінішувати цього суперника. Але хорошого було теж чимало. Робота ногами – топ. Американські коментатори відзначають це як чесноту, що притаманна українській школі боксу. Це дуже приємно чути. Витривалість у порядку. 10 раундів Сергій безупинно насипав, що переросло в нокдаун. Олександр взяв коліно саме тому, що кількісно він пропустив багато по пузу. Техніка чудова, не дарма ж він технік. Красиві, виважені комбінації, розумна робота від українського бійця. Спершу відсканував суперника, почав того промацувати і повним ходом у бій. Був грамотний захист і добре поставлені ухиляння. Видно, що Сергій голову береже. Але навіть у такому виграшному поєдинку Сергій без крові не закінчив. У шостому раунді у нашого бійця виступила юшка з носу. Але в уродженця Криму завжди криваві бої, тому чогось іншого й не могло бути. 38 років, рекорд 15-5, хороший послужний список. І закінчувати Сергій не збирається. Ба більше, я думаю, що наступний його поєдинок має бути проти довкола топа. Проти кого саме, важко сказати. Ось так ткнувши пальцем у небо, назву француза Крістіана Мбілі. Другий номер рейтингу WBC проведе бій у травні, а потім йому потрібна буде якісна опозиція, аби показати свій рівень. Панчер, що зносить своїх опонентів. 28-річний хлопака має міцне здоров'я і перемолоти може будь-кого. Однозначно буде фаворитом проти Дерев'янченка, але якщо Сергій підійде в такому ж стані, як на Олександера, шанси будуть. Панчери стилістично підходять українцеві. Проте це лише думки вголос. Це може бути Мбілі, це може бути будь-хто інший. Головне те, що у свої 38 Сергій на хорошому ходу показав розумну роботу, і робота другим номером з розумом, з ногами може стати хорошим аргументом проти молодшого і фізично міцнішого боксера, який захоче перти вперед. Усик, Берінчик, Лапін, Рогава, бій Інує, бій Цотне Рогави. Мені здається, що в травні я, як оглядач боксу, буду спати приблизно ніколи. Та й насправді я цьому тільки радий. До всього ми отримали ще й офіційне оголошення поєдинку Карена Чухаджяна в напівсередній вазі. 17 травня українець в Гамбурзі проведе бій з британцем Гаррі Скарфом. Це буде претендентський поєдинок від IBF. Чемпіоном організації є Джарон Еніс. Карену бажаю успіху, і особисто в моїх очах він є фаворитом цього протистояння. Киянин є одним із найбільш недооцінених українською вагою бійців, тому бажаю, аби цього року він переміг і до кінця року вийшов на чемпіонське протистояння.
Аби гучно сказати про себе і українській, і міжнародній аудиторії. А ми продовжуємо розіграш подарунку від Жана Беленюка. Олімпійський чемпіон Токіо розписався на рукавицях, які ми віддамо одному з вас за донат. Збираємо 50 тисяч гривень на FPV для 53-ї бригади та на антидронову рушницю для спецпризначенців з СБУ. Близько 30 тисяч уже є на банці, але грошей для війська, як і нашої русофобії, все ще недостатньо. Боксери, тут без вашого донату просто ніяк. Приз від олімпійського чемпіона. І кожен, хто кидає 100 гривень на банку, автоматично бере участь у розіграші на саме цей приз від Жана Беленюка. Посилання на банку буде в описі або за QR-кодом на екрані. Допомагаймо війську. Українець, на жаль, програв Ф'юрі. Сподіваюся, я кажу ці слова востаннє. Адже мова про нашого гейткіпера Костянтина Довбищенка, що боксував в Англії проти кузена Тайсона Ф'юрі Х'юї Ф'юрі. Останній не бився уже 2,5 роки, йому підібрали українця як хорошу оббивку для повернення в ринг. Думаю, боксер не очікував, що наш співвітчизник з від'ємним рекордом може дати настільки гідну опозицію. Ініціатива була саме за Костю. Він наступав, працював поверхами та й загалом виглядав непогано. Краще, ніж я очікував. Була спроба вицілити відкриту голову противника дальнім оверхендом, але така історія не пройшла. І удар був видним, і довжини рук забракло, і нокаутуючої потужності в Довбищенка немає. Ф'юрі боксував на довжині рук, насипав кількістю. Не раз британець скористався тим, що блок Кості легко прошити. Але в цілому навіть не віриться, що ця людина колись боксувала за пояс чемпіона світу проти Паркера. Такий бокс – це взагалі не рівень. Таке відчуття, ніби боксував Тайсон Ф'юрі без особливого бажання і після дуже хорошої гулянки. Повільний, без жорсткості, пускає до себе нижчого бійця. По такій сутичці я скажу, що Костя хоч і програв, але виглядав, як на мене, доволі солідно. У шостому раунді українцю забракло дихалки для якісного пресингу, але хлопець із Вознесенська дав іще раз хорошу опозицію, чим забезпечив собі кілька боїв у Британії надалі. Він дуже якісна перевірка проспектів на міцність. Я би не здивувався, якби і це відбулося у травні. Однак ні. Олександр Гвоздик проведе бій проти Девіда Бенавідеса 15 червня. Екс-чемпіон світу вийде на Девіда Бенавідеса у Вегасі за пояс WBC тимчасового чемпіона в напівтяжах в одному шоу з боєм Джервонти Девіса проти Френка Мартіна. Один із найбільш жорстких викликів у кар'єрі Гвоздя у 37 років. Тут або досвід візьме своє, або харків'янин не потягне функціонально цього бійця, який і не безгрішний, адже ми бачили його п'яним кілька тижнів тому в прямому ефірі. Однак приклад Райана Гарсії показує, що відсутність дисципліни може мати різні наслідки. Загадувати тут складно. Про Олександра Захожого ми розповідали тиждень тому. Наш супертяж у другому раунді нокаутував Граніта Шалу, чим забрав титул чемпіона Європи від WBC. В інтерв'ю нашому каналу Сашко заявив, що залюбки вийде відбоксувати проти Вайлдера та назвав ім'я топового проспекта, із яким хотів би розділити ринг.
Після перемоги ти дав достатньо таку круту промову. Ти спершу почав англійською, а тоді дав меседж українською, згадавши і Україну, і наші Збройні сили.
А ти, як боксер, який виступає на міжнародних майданчиках, можеш пояснити, чому це важливо зараз говорити про Україну по світу? У тебе є бачення, чому це треба робити?
Про Україну повинні знати в усьому світі. І кожного разу, як ми приїжджаємо, неважливо, це які є якісь змагання чи просто кемп, от як я там, наприклад, приїздив до Френсіса, і там вони розуміють, що українці, українські хлопці – це дуже, <laughs> дуже потужні і це дуже гарний народ. Тому я вважаю, що наразі це дуже важливо, щоб за кордоном ми повсюди піднімали прапор і багато казали про це. Ось так.
Ти казав, що з 1 травня буде починатися твій новий табір. Де будеш готуватися і до чого саме готуєшся?
Треба перший етап, ми хочемо зробити відновлення. Це поздавати різні аналізи і більш працювати над такими речами, як баланс, координація. Тому це перший етап розпочнеться в Баварії. Ось так, це десь там під Мюнхеном, я не знаю, цими речами наразі займається менеджер. Ось тільки перед цим бієм підписали з ним угоду і ось почали.
Угу.
Дуже, дуже задоволений, тому зараз даже не думаю про це.
Угу. Тобто ти просто починаєш такий етап після відновлення, після бою, але не знаєш, до якої, власне, події ти будеш готуватися після цього етапу.
Так, ми розмовляли з менеджером, це я йому сказав, що я готовий до великого бою і хочу, неважливо, це буде 1 іюня чи 1 червня, в Саудівській Аравії буде велике шоу, і я йому сказав, що якщо буде там якась можливість, я готовий прийняти бій.
Угу.
Ось. Тому треба бути готовим.
Угу. До поєдинку з Шалою тебе готували Шюрку Акшу, даруйте за мою турецьку, та Георг Брамовський. При цьому, що в минулому році ти і Єгор Голуб оголошували про те, що будете працювати разом. Єгор зараз, вочевидь, не залучений до табору з тобою, тому що він в Америці з Денисом Берінчиком. Відповідно, чи будете ви надалі продовжувати свою співпрацю з Єгором?
Ну, наразі це ми навіть не обговорювали, тому що я його навіть зараз не турбую, щоб він був сфокусований на поєдинку Берінчика. Тому що для Берінчика це дуже важливий бій, і я навіть не хочу обговорювати зараз ці питання.
Але, ну, якщо будемо в Україні, звісно, будемо якось працювати, будемо щось до чогось йти. З Щурку ми розпочали були підготовку, потім я приїхав туди, аби розпочати Щурку підготовку і потім спарингувати з Агітом. Він казав, що він мені допоможе. Але потім у Агіта з'явився поєдинок проти Санчеса, і було вирішено, що йому Щурку треба сфокусуватися більш на Агітові, тому що він вже з ним довгий час працює. І я переїхав на етап спарингів вже до Георга.
Також в одному з інтерв'ю ти казав, що тобі пропонував працювати разом Джонатан Бенкс, колишній тренер Володимира Кличка, тренер Головкіна.
Так.
Наскільки тобі цікавий цей варіант? Чи будеш ти його розглядати?
Мені, можливо, це би був варіант цікавий, але потрібно спробувати з ним. Я ж не знаю, який він в таборі, як він вообще до цього відноситься, тому що, наскільки я знаю, от американські тренери, вони такі, типа, я прийду, подержу тебе на лапах, ось це на все, що я здатний. А повністю підготовка, як у нас наші там українці і інші тренери, він і на одній, і на другій, і на третій тренування, він повсюду. Тому я не знаю, от як навіть це зробити, щоб спробувати з ним якусь співпрацю. Їхати в Америку поки що не хочу. Мені от комфортно, ну, зручно в Германії готуватися.
Окей, зрозумів. Також після Шали ти казав, що надалі в тебе є бажання відбоксувати з кимось з рівня топ-10, топ-20. Чи можеш назвати реальні імена тих, з ким би тобі було максимально цікаво провести поєдинок? Ну, очевидно, там, що Джошуа, Нганну, ні, Джошуа, Ф'юрі, Усик зараз недоступні і самі-самі топи, але з ким теоретично було б реально і тобі було б цікаво?
Ну, скоріш за все, це десь Андерсон. Андерсон, я думаю, буде цікавий. Він проспект. І мені було б, ну, дуже цікаво з ним би підбоксувати. Ну, навіть так не можу назвати. Ну, от щось хочеться ближче туди до топ-15, скоріш за все. Але там вже такі імена, що в них ближайші 2-3 поєдинки вже розписані.
Угу. Окей, а можливо якісь, вибач, якісь, знаєш, імениті пенсіонери, ну, типа Чісора, Такам, такі хлопці.
Ну, от, наверное,
Це було би цікаво чи ні?
ну, з Чісори так. Чісори було б цікаво. Це такий чисто... Чісора — це як у нас Костя Довбищенко.
По суті. Це через таких хлопців, якщо ти пройшов, то ти можеш йти далі. Якщо ні, то виходь на пенсію, по суті.
А не було, не знаю, можливо, в твого менеджера, з кимось з твоєї команди контактів щодо, ну, теоретично відбоксувати з тим таки Чісорою або кимось таким іменитим?
Тільки розпочали співпрацю з менеджером, тому ось наразі він ще ні з ким не спілкувався, тому що з'явився був цей поєдинок і були зосереджені лише на цьому завоюванні титулу.
Угу. А наскільки боїв або років ти підписав зараз співпрацю з менеджером?
Перший етап ми підписали на один рік, і далі буде, якщо все буде гаразд, будемо продовжувати.
А чи ставили ви якісь спільні цілі? Тобто, що ти від нього хочеш, що він може тобі зараз дати в найближчий рік?
Поки що ось домовились, як тільки ми домовились про співпрацю, одразу ж з'явився цей поєдинок, і що він, що я розумів, що якщо все пройде добре, як воно, в принципі, пройшло, то тоді вже будуть зовсім другі цілі. І ось на цьому тижні домовились з ним просто про бої не спілкуватися, тому що треба відпочити, і ще є дуже багато бумажняної волокіти з ним.
Окей, зрозумів. Також ти якось казав, що зараз в тебе є можливість їхати на спаринги, якщо я не помиляюся, до Херговіча, правильно?
Ні, Жан Жилей зараз запрошує.
А, да.
Так, з понеділка запрошує мене в Америку, Нью-Джерсі, вроді, десь туди. І відмовились, тому що наразі в пріоритеті це своя підготовка і повне відновлення.
Взагалі, до речі, по цьому бою Жилей Вайлдер для букмекерів великим фаворитом є саме Вайлдер. Як ти вважаєш, Жилей зможе щось показати про нього? Зможе перемогти навіть Вайлдера?
Рефері, ну, судді не віддадуть Жану перемогу, тому що фаворитом буде насправді Вайлдер. Чи він його перебоксує? Думаю, ні, не перебоксує, тому що вони якби обидва більше заряджені на один удар. Вони не є в них там комбінації, як ми бачили цей поєдинок Вайлдер-Паркер. Паркер більше рухався, більш накидав, тому і переміг. А тут буде більше таке насторожений поєдинок, тому що один б'є з правої, другий б'є з лівої, і будуть вони чекати лише на один, я думаю, lucky punch. Добре.
Ось так. Віддаю перевагу більше Вайлдеру. Ну, або за рішенням суддів. Ну, не думаю, що буде нокаут. Чи з одної, чи з другої сторони.
А тут я трохи помилився, адже фаворитом сутички все ж є Жилей. А на Вайлдера можна поставити з коефіцієнтом 2,35. Якщо хочете зарядити, робіть це на сайті нашого партнера Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Однак сприймайте ставки виключно як розвагу, а не спосіб заробітку.
А взагалі, от по тому, що ти побачив у поєдинку Вайлдер-Паркер, як ти вважаєш, наскільки Вайлдер постарішав за той простій, що у нього був?
Ну, я вважаю, що він вже все на закаті. Вже просто приїжджає, заробляє великі гонорари, тому що ім'я вже є. Я вважаю, що відсутність поєдинків дало собі знати. Ось так.
А ти би теоретично погодився з ним відбоксувати після його бою з Жилеєм?
Навіть перед. <laughs> Це дуже, ну, по-перше, це для мене дуже великий би був би іспитом і перевіркою. Ну, дуже інтересно було б.
Власне, про також Нганну хочу тебе попитати. Ти його готував і до Ф'юрі, і до Джошуа, але ми побачили два абсолютно різних поєдинки. Що тебе здивувало більше? Те, наскільки класно він боксував проти Тайсона Ф'юрі, чи те, наскільки легко він відлетів від Ентоні Джошуа?
О, я вважаю, що з Тайсоном Ф'юрі якось моя особиста думка, це Тайсон Ф'юрі просто був не готовий. І велика помилка була в тому, що він почав з ним гратись, ну, якби перебоксувати хотів. А якщо б він вийшов і одразу почав агресивно боксувати, як це зробив Джошуа, можливо, був би другий би поєдинок і кінцівка. Для Джошуа це був поєдинок такий, що якщо він пройде всю дистанцію або сам якось паде там в нокдаун, то це буде вже якийсь трошки позор для боксерів. Тому на нього була дуже велика відповідальність. Він повинен був вийти, і те, що він зробив, то він і зробив, можна так сказати. І цим він якби доказав, що боксери – це боксери, а UFC-шники трошки інакша історія.
Тобто, я так розумію, що для тебе стало, в принципі, несподіванкою те, що Тайсон Ф'юрі був настільки не готовим до поєдинку проти небоксера.
Так.
І ще тебе хочу запитати таке. Зараз топ-3 хевівейту, ну, мені здається, так в простонароді, це Олександр Усик, чемпіон світу, Тайсон Ф'юрі, чемпіон світу, і третім я би для себе назвав Ентоні Джошуа. Розстав їх в порядку від найсильнішого зараз до того, хто найменш конкурентний з цієї трійки. Ну, хоча вони, в принципі, всі дуже конкурентні, але до найслабшого, скажімо так.
Ну, я думаю, це, звичайно ж, Олександр Усик перше, потім Ентоні Джошуа і потім Тайсон Ф'юрі.
Нагадую, що без вашого донату війську нам просто ніяк. А хто вже скинув сотку, подивіться огляд бою Хейні Гарсія. Вийшло доволі емоційно, тому дивіться за підказкою ось тут. Тайк Майсон, Макс Діденко на зв'язку.